Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Отже, ось таку орхідею ми сьогодні з вами будемо відтрісати, реанімувати, садити і пробувати їй наростити коріннячко. Цю орхідею мені віддала моя знайома. Справа в тім, що чи взимку ми якось зайшли з нею в крамницю, вона завжди казала: ой, ти такі орхідеї, ти так вмієш гарно вирощувати, ти купуєш орхідеї від квітів, вони потім так цвітуть у тебе, я теж так хочу. Ну і ми купили з нею по, з нею по орхідеї. Моя орхідея, слава Богу, не цвіте наразі ще, але нічого, живе нормально. Ну а з її орхідеєю трапилося ось таке. Щоправда, це ось таке має ще ось таке дитинчатко. Вона її тримала в себе на роботі, десь на підвіконні. Потім каже, ти знаєш, там, здається, буде дитятко. Я до неї завітала і дивлюся, справді буде дитинчатко. Ну і прийшла, зробила таку конструкцію їй. Тому що в мене є мох, у мене є ці стаканчики, колись в цих, цих пластикових стаканчиках я вирощувала фіалки. Тепер ці стаканчики я витягаю, тому що фіалок вже майже немає, і використовую для орхідей. Хоча для орхідей вони рідко мені стають у пригоді. А нещодавно, каже, ти знаєш, щось орхідея зовсім загнулася. Каже, листочки стали м'які, я тобі її віддам. Каже, ти її реанімуєш, а там ми подивимося. Словом, принесла вона мені це в горщику, я це тільки доторкнулася, і ця орхідея лишилася в мене в руках. Вся орхідея, вся коренева система пропала. Воно, зрештою, і не дивне. Це не можна звинувачити її у якомусь недбалому догляді, тому що було холодно. Це, по-моєму, мені здається, був грудень або січень. Орхідея стояла в крамниці геть перелита, відквітла. До речі, це Голді. Це прекрасна така золотиста орхідея. Що я буду робити? Я цю орхідею, ви знаєте, дуже не люблю це робити. Це у мене було, по-моєму, дві такі орхідеї мої, що я вже купувала, так я бачила, що їм буде капець. І вони пускали коріння. Це така довга справа. Я тепер такі орхідеї, як я бачу, що орхідея крайньо загноблена, я її не купую. Я не хочу. Воно, воно не завжди приживається, воно не завжди корінці пускає. Дуже часто вона гине.
Значить так, що я хочу зробити? Я це дитинчатко, воно має невелику кореневу систему, але я його відділю. Це, знаєте, експеримент сьогодні буде і на одній орхідеї, і на другій. Ми домовилися з нею, котра орхідея краще піде в ріст, ту вона собі забере, а, а гіршу лишить мені. Отже, я планую сьогодні цю орхідею поставити на реанімацію, цю посадити, щоб вона росла. І займуся цим вже. Ось так ми це зараз розірвемо і подивимося, що ж там з нею коїться. Там я дивилася, зараз я попробую тут дорізати, там я дивилася, там є два корінчики. Ось так. Ось цей корінчик, на нього всі сподівання. Ну, а цей собі росте вгору. Що я зроблю? Як звичайно, я боюся, що ця орхідея пропаде і, відповідно, за собою потягне оце дитинчатко. Тому я спробую це дитинчатко посадити окремо. Може, воно відійде. Ну що, цими ножицями брати? Ні. Ви знаєте, я перенесу канцелярський ніж. Він гострий і один, одним помахом воно має відрізатися. Отже, ось цим гострим ножем зараз ми це відріжемо. Так, все. А ось це місце зрізу – це основа. Я спробую зараз ось так замастити зеленкою. Так само зроблю, розумієте, це фактично треба припекти. Отак. Однією крапочкою. І залишаю її на деякий час. Дійсно, їй погано було на цьому материнській цій рослинці, тому що листочки вже теж такі, знаєте, стають м'якенькі. Все.
Ми залишаємо її на деякий час, вона сохне. Потім я її посаджу по азіатському методу. Спробую. Тепер прийшла черга матусі. Ці корінці усі не працюють. Треба їх пообрізати, вони засохлі. Цей, мабуть, також. Так, зараз подивимося, що з цим. І цей. Ну що, не стала я весь процес показувати, щоб не займати вашого часу багато. Бачите, ось в такому вона зараз стані. Оця основа суха. Ну, це й добре, тому що вона, сподіваюся, не буде тоді гнити, коли на неї потраплятиме волога. А вологи треба цій орхідеї буде чимало, бо, бачите, такі листочки зробилися як ганчірочки. Цей квітонос я не забирала, бо добре буде фіксувати листочки, бажано листочки фіксувати вгору, тоді вони краще реанімуються. Я вирішила, я раніше реанімувала орхідеї в керамзиті, ну якось так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Вони тяжко йдуть в керамзиті. Ця реанімація, я хочу попробувати на мох поставити, зробити мохове гніздечко, знаєте, по такому принципу азійських орхідей. Ось тут добре, що є оці корінці. Я зроблю вологе середовище, можливо, вони допоможуть їй швидше, так би мовити, прийти до тями. Отже, підготувала горщик, це звичайний горщик, в якому продаються орхідеї. На дно поклала керамзит, помила його. Цей керамзит слугуватиме дренажем. Ось, тут я покладу мох, зроблю таке гніздечко. Це той мій мох, який я збираю в Карпатах, висушую і потім ним користуюся. Ось так. Тут би якусь підпору здалося зробити, щоб вона не падала. Зараз ще дам моху. Хочу подивитися, ви розумієте, експериментуйте також. Завжди можна щось змінити.
Це ж не цементом ви заливаєте, що вже нічого не можна пересадити і витягнути. Щось не пішло, щось вам не подобається, не подобається вашій орхідеї, змінюйте і навіть не думайте. Не йде в мосі, беріть керамзит. Не йде в керамзиті, пробуйте велику кору. Ні, ви знаєте, сіло. Сіло досить непогано. Ще ось тут. От так. От таке я їй зробила гніздечко. Так тугіше ще. Тепер дивіться, що я буду робити. Обов'язково я поприскаю. Я це не буду дуже проливати наразі. Я поприскаю. Я вам покажу. Обов'язково я буду звітувати вам про результати. Ось так. Ще трамбую і прискаю. Я думаю, що я ще до цих листочків застосую мокрі ватні диски і лишу на ніч. Ну, будемо її привчати. Це добре, що є, от бачите, ось цей корінчик, я його так спробую трошечки. Там є корінчик, прикрити. І бачите, корінчики мають кінчики зелені, отже вона хоче, бідолашка, рости. І зроблю їй тепличку. Я маю <clears throat> такий мішок. Ось там є рідина, я її вилию. До неї треба буде щоразу доглядати, заглядати туди, так просто не залишати. Але наразі я її одягаю в мішечок і буду за нею слідкувати. Ось, бачите, цей мішок має зіп-замок. І хай вона ось так собі стоїть і напувається. Це матуся. Тепер перейдемо до дитинчат. Ось такий, таке пристосування я зроблю цьому дитинчаті. Я його, я думаю, що він вже підсох, цей, ця основа. Ви знаєте, я собі подумала, азіати вирощують своїх дітлахів розміри один сім, два з половиною у мосі.
То думаю, чому ж я не попробую? Тому що посадити одразу оці такі малесенькі корінчики у кору, це треба мати або дуже дрібну кору, або можна загнобити. Я спробую мох. Я зробила таке пристосування. Бачите, зараз я камеру трошки опущу. Бачите, тут я зробила дірочки, поклала в другий такий стаканчик, що там лишається простір. І не буду весь час її поливати, вона не буде весь час мокра. Ну, усе так, як у азіатів. Зараз я знову візьму моху. Як вона тут має війти? Нормально. Спочатку трошки на дно покладемо моху. А тепер я її дуже делікатно, щоб, не дай Бог, не зламати корінчик, заверну. Дещо так, знаєте, тугенько. Є багато відео в інтернеті, як азіати завертають при пересадці з розміру один і сім у розмір один і два, два з половиною орхідеї. Дуже цікаво, знаєте, це з того розряду, що можна безкінечно дивитися за тим, як хтось щось робить, як тече вода, горить вогонь. Ось так. Ну, оцей корінчик. Так, ну, я би не сказала, що я дуже туго набила, але ще додам. І буду доглядати за принципом маленьких азіатів. Це, щоб мені вода не розливалася, я вдягнув цей. Я обов'язково поприскаю його також. І поки що змочу легко. Знаєте, я не дуже хочу його заливати, тому що основа нещодавно я обробила зеленкою, і ця зеленка, я не хочу, щоб розтікалася. Але ж кажу, я буду поливати проливом, змочився мох, ставлю під світло і чекаю, коли він підсохне.
Про те, як розвиваються ці орхідеї, я обов'язково вас буду інформувати. Це ще треба намочити, щоб воно було мокреньке. Дякую, що були зі мною на каналі. Якщо відео корисне, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!